Милі казки на добраніч. Хвилиночку, мамусю. Мама була дуже зайнята. Вона пекла печиво. І каже, схоже, буде дощ. Рорі, будь ласка, познімай білизну з мотузки і занеси в хату. Хвилиночку, мамусю, відповів Рорі. Він саме гриз смачненьке печивко. Минуло п'ятнадцять хвилин. Пішов дощ, одяг на мотузці намокнув. Ох, Рорі, засмутилась мама. Тато працював у гаражі. Рорі, будь ласка, збігай на пошту по мою газету, попросив він. Хвилиночку, татусю, відповів Рорі. Він саме грався. За півгодини Рорі пішов на пошту, але там було зачинено. Ех, Рорі, розсердився тато. Старша сестра Рорі, Тіна, доробляла уроки. Рорі, будь ласка, вимкни кран у ванні, попросила вона. Хвилиночку, відповів Рорі. Він саме дивився телевізор. За десять хвилин у ванній був справжнісінький потоп. Ах, Рорі, тільки й вигукнула Тіна. Дорогою до школи Рорі зупинився, щоб порозглядати у вітрині магазину іграшки. Ходімо вже, попросив його друг Террі, ми запізнимось. Хвилиночку, відказав Рорі. Він ніяк не міг надивитися на іграшки. Вчителька не пустила їх до класу за запізнення. Усе через тебе, Рорі, пробурмотів Террі, тому що ти дуже довго був біля іграшкового магазину. Усім уже набридла поведінка Рорі. Він завжди все відкладає, сказав тато. Він весь час запізнюється, додала мама. Він просто нестерпний, заявила Тіна. І всі вирішили, що з цим таки треба щось робити. Після обіду Рорі грав у футбол і дуже зголоднів. Ти б не могла зробити мені бутерброд, мамусю, попросив він. Хвилиночку, відповіла мама, а сама й далі дивилася телевізор. І Рорі до вечері ходив голодний.
Рорі хотів покататися на велосипеді з друзями, але в його велосипеда спустило колесо. Ти б не міг покачати шину, татусю, попросив Рорі. Хвилиночку, відповів тато, а сам і далі читав газету. Рорі розсердився, коли всі друзі поїхали кататися без нього. Рорі треба було в туалет. Але у ванні купалася Тіна. Ти вже виходиш? Гукнув Рорі. За хвилиночку, пообіцяла Тіна, а сама й далі милася, голосно співаючи. Довелося Рорі довгенько стрибати під дверима, схрестивши ніжки. Усі змушують мене чекати, плакав Рорі. Тепер ти знаєш, як воно, сказала мама. Мама подумала, що непогано було б купити Рорі годинника. Рорі спостерігав, як секундна стрілка бігає по колу швидко-швидко. Хвилина – це ж зовсім недовго, заявив Рорі. Вибачте, я навіть не уявляв, що так усіх затримував. Покажеш мені свій новий годинник? Спитала Тіна. Хвили, почав був Рорі, та враз схаменувся. Ой, звичайно, покажу, усміхнувся він. І більше він так вже нікому не казав.